В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Вже мало час трохи скучити. Давно не бачилися. Хотів таки вас запитати, ви фільми дивитеся? Природжено, а що ще робити, як не фільми дивитися, правда? Я думаю, що дивитеся. Думаю, що не про війну, правда ж? Є різні жанри фільмів. Чому я це питаюся? Тому що теж недавно дивився один фільм і хотів би трохи поділитися враженнями. І, власне, на тому побудувати те сьогоднішнє слово, яке хотів до вас сказати. Є такий гарний фільм, який побудований на історичній події. Зазвичай такі фільми, вони найкращі, правда, найбільше сприймаються, і хто не читав книжку чи не знає історії, переглянувши фільм, вже має можливість, так би мовити, трохи дослідити той відрізок життя людського. Фільм називається «Крістіада». Я не буду вам переповідати весь фільм, бо потім буде вам не цікаво його подивитися, але при нагоді можете переглянути. Події відбуваються в Мексиці в 1926 року, коли, власне, мексиканський уряд починає, так би мовити, свою війну супроти церкви католицької, супроти віри, починає переслідувати тих, хто стояв в обороні віри, і священики також разом зі своїми вірними, своїми пасомами піддаються переслідуванню. І, власне, що супроти влади тодішньої президента виступають такі оборонці віри, які називали себе Крістерос. І їхнім гаслом було «Нехай живе Христос Цар». Справді, фільм дуже такий, емоційний, бо мова йде про те, що хто зняв цей фільм, режисер, він намагався найчіткіше показати дійсно, яким було життя тих людей, які все ж таки залишилися вірними Христу. І багато від того часу, пригадую, що за папи Івана Павла II більше як 20 тих людей мучили своє життя за віру в тій боротьбі, вони були проголошені святими.
Дивував мене один хлопчина 15 років, який теж один з героїв того фільму. Ну, 15 років, що там ще може дитина розуміти? Яке вона може ще мати, власне, що знання про Бога, про віру? Напевно, те, що їй прищепили її батьки тій дитині. Таких було два хлопчики майже одного віку, і, власне, вони стали на бік добра. Життєва стежина закінчилася в 15 років, тому що одного повісили на очах іншого, тим самим намагаючися витягти зізнання від цього другого товариша, що він зрікається Христа, що він не хоче бути. Але він до самого кінця, практично до свого кінця земного життя визнавав, коли його катували, коли над ним глумилися, знущалися, і коли вже його привели на місце страти, де він побачив сиру могилу, яка була приготовлена для нього, його ще раз питали. Каже, відречися від Христа, скажи, що це не твоє. Для чого воно тобі? Ти маєш таке світле, гарне життя, буде наповнене всього, що собі тільки бажаєш. Ти ж такий молодий. І він, дивлячися в очі своїх батьків, бо вони теж були присутні, мами і тата, він сказав, нехай живе Христос Цар. Тобто він не зрікся. Він залишився вірним Богу до кінця. Знаєте, коли передивлявся цей фільм, десь також на думку приходили ті наші діти, ті наші найкращі, цвіт нації, як ми кажемо, сини і дочки українського народу. Ті, які ціною свого життя, яке поклали на вівтар перемоги, не дали можливості ворогу бути тут чи захопити більшу частину нашої країни, які і далі стоять там і боронять. І багато серед яких, а може і всі, вони вірять в Бога. Вони справді показують той приклад сильної віри. І те, що я говорив на початку про це привітання «Слава Ісусу Христу», що в своєму розумінні має про славу Божого Сина, де ми прославляємо ім'я Ісуса, ми ще й прославляємо Його як Царя. Кажучи тим самим, нехай не тільки славиться Ісус, а ще й славиться Він як Цар. І не тільки Цар наших сердець і душ, але такого царя зараз як ніколи потребує світ.
Якщо ми подивимося на історію людства, цілої нашої цивілізації, справді не було такої держави, яка би віддзеркалювала те Боже Царство, про яке ми знаємо, про яке ми чули багато. Ми знаємо, що його не можна купити за гроші. Ми знаємо, що його не можна якимось способом схитрувати і отримати. Ми знаємо, що його не можна щось виміняти. Ми знаємо, що воно є подароване. Тільки все залежить від нас, чи ми цей подарунок приймемо, чи не приймемо. І те є царство, в якому царем є Ісус Христос. Це є царство, в якому хоче царювати тим справді справедливим царем. Царем, до якого могли би всі горнутися, який дбає про свій народ, який дбає і знає кожного зокрема, і кожного кличе по імені. Справді, такого царя бракує. І бракувало завжди. Аж поки Христос не прийшов в цей світ. І коли Він прийшов, взявши на себе наше тіло, успадкувавши все від нас, крім гріха, ми бачимо і знаємо, напевно, яким було його коронування, правда ж? Бо якщо звичайний цар приходить до влади, його царської влади, і всі віддані преклоняються перед ним, перед могутнім царем. А що було у випадку Ісуса Христа, пригадуєте собі? Коли його коронували, коли його проголосили царем? Я собі дозволю зачитати коротенько, бо вже в тих часі того Великого посту ми будемо більше читати ті тексти, які говорять нам про саме коронацію нашого царя. І маємо записи очевидців, які передані нам є євангелистами, де, власне, маємо відомості про коронацію цього довгоочікуваного царя Месію Спасителя світу. Ось стоїть Христос Господь на майдані. Перед палатою римського намісника, увесь у ранах і в крові. Євангелист Матей каже, що вояки накинули на нього червоний плащ. Сплівши вінець з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку.
Потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього і казали: «Радуйся, цар юдейський». Плювали на нього, брали тростину і били по голові. А коли насміялися, скинули з нього плащ, надягли на нього його одіж і повели на розп'яття. Ось така коронація була в нашому царі. Чи є щось подібного до тої коронації, в якій бере участь справді цар цього світу, і ті всі вельможі, і свита його? Нічого подібного. Бо той цар хоче, щоб йому служили. А наш цар прийшов, щоб нам послужити. І щоб життя своє дати, як викуп за багатьох. І він дав своє життя. Бо Бог полюбив так світ, що коли людина згрішила, він не каже: ну, твій вибір. Бо справжній батько і мама, навіть якщо дитина піде геть, якщо навіть промайнує все, що отримає від батьків, якщо вернеться з нічим, хіба не прийме? А хто, як не я, каже тато чи мама, візьму ту дитину до себе, бо то ж моє. Бо то ж моє кров і кров, і плоть і плоть. Так і Бог. Йому було шкода, що людина згрішила. Йому було дуже прикро, як прикро є кожному татові і мамі, коли дитина залишає батьківський дім, каже: я вже дорослий, я вже сама знаю, що мені робити. Я вже сама знаю, як у світі жити, я знаю, що є добро і зло, що є чорне, що є біле. Але на превеликий жаль, буває так, що ще недостатньо та дитина має розум. І тоді мама чи тато чекають, дивляться в віконечко, моляться, дивляться на той телефон, коли подзвонить. Завжди залишайте світло засвічене в віконці, щоб дитина, яка зблудила, вернулася саме завдяки тому світлу. Так само і Бог переслідує нас, як переслідував Адама і Єву. Ходить за нами, можна сказати, по п'ятах. Шукає нас. Де ти, сину, де ти, дочко? Що з тобою не так? Які твої дні, які твої ночі? Яке є твоє життя? Добре воно, зле? Чи ти спала, їла, відпочила, втруджена, стомлена? Нам здається, що Бог того не хоче від нас. Що ми навіть Богові цим не будемо голови забивати. Але саме це є справжні стосунки з Богом. Саме це Бог хоче від нас. Щоб та молитва наша була від щирого серця. Не просто завченими текстами чи якимось побожними читаннями книг, де в ті книги вже хтось щось вклав. Бог хоче простоти, бо Він сам прийшов у простоті. Не прийшов в царських палатах, Не явився зразу вельможам, а зібрав біля себе пастушків, правда? Простих людей, невчених, які навіть поняття не мали, що є така наука, як богослів'я, не вміли ні хреститися, ні молитися. Просто робили свою роботу, але робили її добре, знали її добре. Це було їхнє життя. Таким і наше має бути з вами життя. Незважаючи, хто ми є, скільки маємо дипломів, з відзнакою, без відзнаки, маємо богословські студії, є священниками, чи монахами, чи звичайними сім'янинами, чи працюємо, чи вже на пенсії. Наші стосунки з Богом не мають від цього мінятися ані на гріш, ані на йоту. Повірте, що і зараз, і раніше також нелегкі часи. Терпіли, терпимо. Справді, стільки наших вірних братів і сестер України могли промовити тими словами апостола Павла, який каже: «Я впевнений, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибини, ані якесь сотворіння не може мене відлучити від Божої любові, що в Христі Ісусі Господі нашому». Христос справді є цар. Але Він є царем, який не потребує ні війська, ні гармат, ні того найсучасного обладнання, озброєння, того всього, чого потребуємо ми. Його поклик завжди може бути почутий легіонами небесного воїнства. Але Христові не потрібна сила. Він її не демонструє. Що йому потрібно, це царство наших душ. Справді, живих. І тому, незважаючи на різні досягнення, до яких дійшло людство, по сьогоднішній день включно, різні винаходи, для того, щоб, як кажуть, зробити життя людини вигідніше чи комфортніше, ми з вами є нещасні люди. Почуваємося щасливо. Зараз так. А за якийсь час вернемося до свого повсякденного життя і знову клопоти, біди різні і так далі. Тривають і далі війни, і ріками лється невинна кров.
І життя розбите, і голод, і мільйони невинних скитаються за межами батьківщини, і неволя, і тиранія, і насилля, і не в одній країні. Таке враження, що люди як вівці без пастуха. Знаєте, як десь тече стадо овець. Тако бродить, ходить, а пуття немає. А тільки один пастир знає, що тому стаду потрібно. Де його загонити так, щоб воно було захищене і перед негодою, і перед вовками, злими звірами, і як лікувати ту чи іншу вівцю від тої чи іншої хвороби, бо вона сама себе не полікує. І сьогодні світ як ніколи потребує справді того царя, могутнього царя, ім'я якому Ісус Христос. Його потребує і світ, і наша батьківщина, і наше з вами серце, і наша з вами душа. Тому що Христос є Спасителем, Він є царем царів і володарем володарів. І дивлячись на цю сьогоднішню ситуацію, на все, що діється, ми це все переживаємо, перепускаємо через себе, ми від цього страждаємо. І це нормально, чисто по-людськи. Але повертаючись знову до цього фільму, який я озвучив на початку, я би хотів підсумувати це фразою, яку у свій час сказав генерал Калес, коли мова йшла про те, завдяки кому була отримана перемога. І він сказав такі слова: «Ця війна в Божих руках. Не в моїх руках», хоч він був визначним полководцем. І справді, дійсно, він приклав максимум зусиль для того, щоб ця війна була не програна. І каже, і не в інших руках. Ця війна в руках Божих. Молитва і віра, єдність і мужність. Справді, молитва наших з вами сердець – це те, що зможе нас знову повернути до мирного, щасливого і такого, як на даний час, довгоочікуваного життя. Амінь. Хай Бог усім нам допомагає. Слава Ісусу Христу!